Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. У вівторок двадцять першого напередодні річниці повномасштабного вторгнення військ Р Ф в Україну кремлівський диктатор Путін виступив з посланням до федеральних зборів. Голова країни-агресора говорив про війну в Україні, проте якщо ще рік тому його слова у світі сприймали з загрозою, зараз будь-які погрози диктатора і гучні заяви про успішність Р Ф ніхто не сприймає серйозно. Підкреслив це своїм нещодавнім візитом до Києва і президент Штатів Байден, адже для Росії він став екзистенційною проблемою, навіть більшою, ніж утеча з Херсона та Харкова. Причина цієї проблеми, яка лежить на поверхні, це не узятий Київ за три дні. Байден, який у російській масовій свідомості хворий на деменцію, старий, своїм приїздом показав усьому російському народові, що більше ніхто у світі їх не боїться. Він на весь світ напередодні великого і беззмістовного послання Путіна сказав: «Вас ніхто більше не боїться, з вашими іскандерами, шістьма тисячами ядерних боєголовок, кувалдами Пригожина і хресними ходами». Він фактично заявив, у Росії нема шансів на перемогу у війні і гарантував подальшу підтримку Штатів, аби забезпечити поразку Р Ф. І цей символічний жест зрозуміли усі в найбільш далеких і забитих селах. Народ зрозумів, об них витерли ноги. Після цього росіяни чекали, що скаже Путін у відповідь, а він не зміг навіть примітивно відповісти лідеру Штатів. Власне, сталося те, чого Путін, ймовірно, боявся найбільше. Візит Байдена до України та нездатність гідно відповісти на подібний жест президента Штатів почали руйнувати могутній образ диктатора серед простих росіян. Рішення Росії призупинити дію договору з Вашингтоном про стратегічні наступальні озброєння є глибоко прикрим і безвідповідальним, але Штати лишаються готовими до обговорення цього питання. Про це у вівторок заявив Блінкен. Ми, як і раніше, готові говорити про обмеження стратегічних озброєнь з Росією в будь-який час, незалежно від того, що ще відбувається у світі або в наших відносинах, сказав Блінкен. Держсек виступив після того, як президент Путін оголосив про призупинення участі Москви в останньому договорі про контроль над озброєнням між двома головними ядерними державами світу. Більше того, Путін публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість. Це, зокрема, підмітив радник голови О П Подоляк. Путін публічно продемонстрував свою неактуальність та розгубленість і наголосив, що Р Ф перебуває в безумовному таєжному тупіке, зазначив він. За словами радника голови О П, Путін показав, що перспективних рішень у нього нема і не буде, бо скрізь нацисти, марсіани і теорії змови. Це розуміють і на території Росії, причому не лише ті, кого вище керівництво послало на війну, а й колишні прихильники режиму диктатора. Серед них і екс-голова бойовиків Гіркін, який заявив, що під час виступу президент Р Ф мав заявити про глобальніші речі, адже це міг бути останній його шанс. Ігор Стрілков-Гіркін вважає, що за перші сорок хвилин виступу не було сказано нічого конкретного. Перші п'ятнадцять хвилин голова держави скаржився на партнерів, але не прозвучало жодного слова про те, як Кремль збирається відповідати на агресію та санкції. В армії у нас усе прекрасно, а буде ще краще. Ні слова про поразки, невдачі, труднощі. У військовій економіці теж усе відмінно і безперервне зростання. І взагалі в економіці усе чудово. Ні слова про зміну статусу С В О на хоча б К Т О.
Йдеться у повідомленні. Також колишнього ватажка бойовиків збентежило, що не було сказано про відповідальність за помилки представників влади, лише про новий держфонд допомоги для військових. Бла-бла-бла. Нема сенсу слухати. Сьогодні втрачено ще один шанс запобігти смуті. Не факт, що не останній, продовжив Гіркін. Ці слова Гіркіна укотре доводять, наскільки ганебному становищі зараз росдиктатор. За майже рік повномасштабної війни авторитет Путіна буквально опустився нижче плінтуса, а це у свою чергу може понести фатальні наслідки для режиму, адже в очах народу весь цей час Путін був лідером, який тримає контроль над ситуацією і у випадку провокації від Заходу здатен дати відсіч. На цей раз його приусалютно принизили і відповісти нічого він не може. Тож серед росіян, схоже, посилюється незадоволення та занепокоєння тим, що їх країна таки може програти у війні, і якщо вони тільки про це здогадаються, увесь світ уже у цьому переконаний. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок.